Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Усім доброго ранку, друзі. Нарешті це сталося. Перше спортивне радіо об'єднує і запрошує до своєї студії виключно класних, крутих, якісних українських, в першу чергу, спортсменів, переможців. І сьогодні цей четвер не виключення, тому що до нашої студії завітала Дар'я Миронюк, наша фехтувальниця, рапіристка. Дар'я, привіт тобі, доброго ранку.
Привіт, привіт.
Як настрій, як справи, як ранок? Ти ранкова людина? Чи, чи, чи ні? Чи у вас це як по професія вимагає бути людьми ранковими?
Ну, взагалі професія вимагає бути людьми ра- ранковими, якщо, але якщо є можливість десь трошки поспати, то
Ну, тренування ж зазвичай зранку, правильно? А по- по-різному, да, буває?
змінюється, так. Так, буває по-різному, так.
Ну, а взагалі по відчуттях, сова чи жайворонок?
По відчуттях про- м, сова, напевно. <laughs> Сова, напевно.
Ага.
Але дуже сильно намагаюся це змінити, тому що, ну,
Для чого? Не треба. Там же зранку є кому, ну, бігати, щось розказувати, щось жартувати не завжди вдало, да, Вань?
Так, да, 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 да.
<laughs> Да, да, да.
Це, це про мене. А, так, Дар'я у нас віце-чемпіонка Європи двадцять четвертого року, а, срібна та бронзова призерка командного чемпіонату світу, правильно, Кубку світу.
Кубку світу.
А, слухай, ну регалії вже, як мінімум, на декілька років вперед, ну я би...
Ні, ну ти ж пам'ятаєш, ми з Жені Золотоверхою, коли спілкувалися, Женя нам сказала, до появи Дар'ї в нас з рапірою була, ну, ж...
Так. Були складнощі.
скаж, да, були складнощі, да, отак. <laughs> А тепер, коли ти з'явилася, в нас з рапірою все чудово. Правильно ж, так?
Ну, неправда, насправді. В нас ще була А- Аліна Полозюк, вона була третя на а, гран-прі.
Ні, не так?
А, ну і дівчатка у ю- юніорах та кадетах, що займали а, медалі, навіть були чемпіонками, тому, ну, зараз так, ми трошки пішла така ві- а, хвиля вверх.
А чому ти думаєш, що у нас там, ну, я не знаю, там з шаблею було все добре, а от з рапірою чомусь не дуже? Чому так сталося?
Мені здається, що ми плавно до цього підходили. Тобто спочатку в нас почали... А, так, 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 так.
Накопичували потенціал?
Ну, так воно дійсно і було, тому що в нас спочатку е, дітки почали да- гарно виступати, потім вже е, юніори, і зараз ми, ну, ми підросли в дорослих, так.
Ну, логічно, дітки підростають, а, да, все.
Тобто, по суті, так, це покоління, воно мало було з'явитися, вирости і досягти своїх результатів.
Так, так, так воно і сталося. Угу. Так.
Як з новим поколінням, до речі, ну от просто цікаво, твої спостереження. Є, є, є молодь, яка наступає активно вже на п'ята?
А, звичайно, кадри є, але, ну, із-за війни в нас трошки люди пороз'їхалися, це, звичайно, а, проблема, мені здається, всюди зараз, але так, юніори в нас є, дівчата вже як підступають.
Слухай.
А розкажи, будь ласка, про своїх партнерок по команді. Це Катерина Буденко, Аліна Полозюк, Ольга Сопіт. Ви з ними взагалі спілкуєтесь поза тренуваннями, ви дружите чи от,
Угу. Ну, звичайно, ми на зборах завжди а, разом, ми, ну, просто у нас така ситуація, що ми живемо а, в, у, в різних місцях, тобто ми всі з різних міст, там, наприклад, Оля живе во Франції, я дуже часто за, також за кордоном на зборах тренувальних.
Угу.
Ось, тому так, але ми, звичайно, ми, ми дружні, але ми всі дуже різні, мені здається. І, знаєте, мені здається, що в цьому наша сила, тому що, як кажуть, тому що ми тренуємося в різних місцях, в нас дуже різна техніка всіх.
Угу.
А як, звичайно, якщо, ну, в одній країні, тобто техніка, звичайно, одна, і, ну, якось противникам так, так, простіше підлаштуватися, а в нас під кожного потрібен свій підхід.
Підлаштуватися легше, та, супернику, та?
Тобто, може, це і було нашому, наша сила, так.
Ось в чому наша суперсила, ти розумієш? Та.
Слухай, а от, до речі, про е, вашу команду і про командні досягнення. От е, в листопаді, е, наскільки я пам'ятаю, е, був е, той самий Кубок світу, там, де ви стали срібними е, призерками, і тоді е, змагалися ви з італійками, якщо я не помиляюся, а італійки вони е, були, ну, вважалися лідерками, так?
Так, з італійками. Вони ще, вони досі вважаються, вони найдосвідченіші, найтитулованіші.
Досі вважаються. Угу.
Ну, це дуже сильна команда. А, так, а, розказати вам про, про шлях.
Да, які емоції, емоції, шлях, так.
Так? Емоції нереальні, тому що, ну, це найсильніша команда в світі.
Угу.
А, в них, знаєте, в, я, я, я думаю, що вони трошки нас недооцінювали. Це те, що, ну, в мене таке було трошки враження. А, а нам нема, нема було чого, ну, втрачати, так.
Втрачати.
Ось, і ми зробили все, що було в наших силах.
Ну, супер.
І <laughs> так, до останнього боролися.
Супер.
І...
Ну, а після, після вже того, як все відбулося, які були враження? Ну, типу, ти кажеш, недооцінювали вони вас.
А після цього нас насправді було таке відчуття, що нас почали, ну, набагато більше поважати.
Угу.
Навіть, ну, ти йдеш по залу і ти, ти, ти відчуваєш.
А от, до речі, з, зі спортивної точки зору, Даш, що краще от для спортсмена, який е, виходить на поєдинок, щоб тебе недооцінили чи переоцінили?
Дуже гарне питання. Ну,
Ну, от з психологічної точки зору.
з психологічної, якщо ти спортсмен, мені здається, що трошки простіше фехтувати, коли тебе, коли тебе недооцінюють.
Угу.
Тому що в тебе немає оцієї напруги, знаєте, так, відповідальності,
Відповідальності, тиску.
додатково, да?
так, так.
Угу.
Тобто,
Тобто ти, тобі нема чого втрачати, ти просто йдеш вперед, і в тебе, знаєте, ну, ти завжди щось набираєш. А якщо ти вже титулований, мені здається, це, ну, трошки, трошки складніше.
Ну, тримати ту планку, да.
Так, звичайно. Тут стільки сподівань на тебе, там країна, не знаю, батьки і так далі.
А от, до речі, дивись, країна, батьки, да, ми всі спостерігаємо за вашими досягненнями. А хто отой самий єдиний, найголовніший вболівальник?
От найголовніша підтримка.
Моя мама, мама, звичайно.
Угу. А які відносини у вас теплі?
В нас дуже гарні відносини. Взагалі, в мене просто фехтувальна родина. Всі мама, тато, брат, дядько, всі.
Ну, я ж правильно, я,
Ну, це, це ж складно дуже, напевно, правда?
Це дуже складно.
я ж правильно розумію, що мама і тренер у тебе, так?
Так, так.
Ну, це вдається, вдається розділити ось це родинні стосунки?
Тобто, на сім... Ні, на сімейних святах всі збираються. І так, значить, Даша, дивись, от там на, на змаганнях от у Франції, от там в третьому раунді, ти там...
Ну, от, ну от, власне, я про це, так, є ось це розмежування робота, родина, родина, робота.
Ну, ви шуткуєте, але воно так само і було.
Чи у вас все
В нас було, як <laughs> колись, знаєте, коли я ще була маленька, а якщо я якісь дуже важливі змагання програвала, ми приходили додому, ввечері сідали, і в нас така тиша. Я, мама, <laughs> папа, мій брат, ми такі сидимо. Ну що, як ти могла? Але, звичайно, після цього все це, ну, це все якось у шутку переходить, і, ну, ми вже навчилися з цим працювати.
Ага.
Але так, моя мама – це моя опора зараз. А ось, там, я їй, я їй дзвоню до, після, під час е, поєдинків, щоб якось налаштуватися, вона мені дуже такий поштовх дає.
круто? Ну, фехтувальна родина, це взагалі, насправді, е,
Ні, ну з одного боку, це, то класно, да, а з іншого, бачиш, є нюанси.
цікаво. Так. А от мені тоді цікаво інше питання, якщо заглядати в майбутнє, хотіла би, аби твої діти також би, ну, якби приділяли свій час фехтуванню і, можливо, також досягали якихось цілей в цьому виді спорту, чи ні? Чи ти залишаєш це на вибір долі, скажімо так?
Мені, звичайно, хотілося б, але це буде, ну, їх якесь бачення. Якщо вони захотять, то, звичайно. Тільки, тільки за, допоможемо, найкращі фахівці, але, ну, що ні, то
Круто.
Ну, да, найкращі фахівці.
ні.
Уявіть, скільки досвіду родинного в цій справі.
Так а що там, а що там шукати найкращих фахівців? Вони всі в одній родині, уявляєш собі.
За одним столом
В сусі... в сусідній кімнаті.
Сусідні.
збираються, так.
Так, будь ласка, діти, найкращі фахівці в, у вітальні. Будь ласка, проходьте. Дар'я Миронюк, Миронюк сьогодні в студії Champion Radio. Зараз зробимо невеличку музичну паузу і одразу після неї повернемося. Ще пограємо в Хокей Google, тому нікуди не тікайте, залишайтеся разом із нами. Усім доброго ранку.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Доброго раночку, друзі! У нас в гостях Дар'я Миронюк, українська фехтувальниця, срібна призерка Європи. І вона насправді схожа на принцесу. Біляве прекрасне волосся, чарівна посмішка. Ну, обов'язково заходьте в наш інстаграм і подивіться на цю красуню.
Так.
Але принцеса з рапірою у нас.
При... О!
Да. <laughs> Обережно, да.
Що важливо, так, тому е, варто бути дійсно е, обережними і е, не підходити на небезпечну відстань, так, <laughs> для того, аби два метри, так, е, потрібно тримати дистанцію.
Ну, да, два метри. Да, не ближче.
Е, Даша, дуже раді тебе бачити в нашій студії. Ще раз е, про це скажемо, ми цього не соромимося. Зараз у нас рубрика, вона називається «Хокей Google». Е, значить, що тут відбувається? Ми просимо штучний інтелект е, трішечки Більше дізнатися про наших гостей і даємо можливість цьому штучному інтелекту особисто ці запитання нашим гостям поставити. Тому, якщо ти готова, зараз будуть лунати запитання, і ми попросимо тебе на них відповісти.
Угу. Круто.
Добре? Давайте спробуємо. Отже, перше запитання від штучного інтелекту. Поїхали.
Дарія, поділись, що для тебе найскладніше давалося у фехтуванні на початку кар'єри?
Є таке щось?
Так. Е, залишатися спокійною мені дуже, дуже...
А ти імпульсивна людина, вибухова?
Я, коли маленька була, дуже імпульсивна була.
Угу.
А що ти робила? Ти починала бігати по залу з рапірою і всіх штрикать?
Я на своїх батьків починала кричати і, ну, звинувачувати в своїх поразках.
<laughs> Ага.
Ну, знаєте, як ці діти тренерів.
Угу.
А от, до речі, про крики, Дар'я. Ми на минулій Олімпіаді, ну, багато хто дізнались, що е, фехтувальниці теж можуть так гучно е, кричати, скажімо так.
Угу.
Як ти думаєш, хто гучніше, тенісистки чи фехтувальниці кричать? В кого гучніший крик?
Навіть не знаю. Мені здається, що в тенісист, що в тенісисток там ехо працює, а в нас, ну, не так сильно.
У вас шол, шолом треба, маска трошки перекриває, так?
В, в нас всі кричать. Так, так, так.
Так, доводиться пере- перекрикувати.
Ну, ну, ну чутно, чутно.
<laughs> Чутно, ви справляєтеся. А от з приводу вибуховості і імпульсивності, ти ж закінчила, наскільки нам відомо, от ми поза ефіром поспілкувалися, ти в, в Сполучених Штатах навчалася на психолога, так?
Угу.
Чому саме вибір цієї спеціальності, професії?
А, ну, нас, нас, насправді я а, більше навчалася онлайн.
Угу.
А, знаєте, це я просто почала навчатися саме, коли почалась війна.
Угу.
І я, я, я спочатку, коли пішла в інфіз, я ще там навчалася, я хотіла піти на психологію.
Угу.
Але мені сказали, що буде дуже складно. І ось в мене був такий другий шанс в Америці. Я вибрала <clears throat> психологію, тому що я взагалі хотіла повернутися і, знаєте, і саме допомагати нашим військовим. Це те, що була моя ідея, тому що, ну, знаєте, такий час був складний. І, а, так, це, це саме була моя така мотивація, тому що, ну, психо... я, я, я розуміла, що псих, психо, психологи будуть завжди нам потрібні.
Потрібні, потрібні, так, це, це круто, це круто.
Так. Ось.
Тобто е, освіта вища е, вже є з е, психології.
Так.
Круто. Е, давайте далі до наступного запитання.
Що, на твою думку, є запорукою успішної співпраці в команді? Адже міжособистісну конкуренцію ніхто не відміняв.
Сьогодні якась заповільнена у нас.
<laughs> Ніхто не відміняв.
<laughs> Не відміняв. Ну, четвер, навіть штучному інтелекту складно.
<laughs>
Так, з приводу е, дружби і конкуренції.
Мені здається, треба завжди пам'ятати, що, ну, ми одна команда, і що в нас не тільки індивідуальний вид спорту, а ще й командний. І все, що ми робимо, ми перш за все робимо для команди, а вже потім для себе, ну, е, для себе. Ось. І, ну, треба залишатися людьми, треба а, якось, мені здається, збиратися, якось, ну, знаєте, просто бути таким одним цілим, знаходити якісь е, моменти, коли ми можемо просто вийти, десь повечеряти, перед змаганнями зібратися, після змагань зібратися. Ось. Але ми не, не дуже багато бачимо е, одна, одна іншу, тому що так, ми, ну, в різних місцях.
Одне одного. Угу.
Ось, але так, мені здається, що це запорука.
Круто. Е, давайте далі до третього запитання.
Як змінюється життя після того, як стаєш чемпіонкою Європи?
Щось змінилося таке кардинальне в твоєму житті?
Так, тиск змінився.
<laughs> Тиск?
Дуже.
Внутрішній чи зовнішній?
Артеріальний чи...
Та все, будь-який, будь-який змінився тиск, так.
<laughs>
А, відповідальність, так.
Ну, відповідальність ти маєш на увазі, та? Ось ця планка, вона поставлена, і тепер потрібно її або дотримуватися, або її перестрибнути.
Угу. Знаєте, тому що в мене просто не було такого плавного переходу, в мене був такий скачок. Тому що по юніорам та кадетам в мене не було ніякого результату.
Угу.
А тут після цього я виграла Ю двадцять три, а і тут одразу дорослих. І, ну, це дуже, ну, це дуже рідко таке буває. Ну, звичайно, воно навпаки.
Ну, а як ти, як ти відчуваєш, ти справляєшся з цим е, тиском?
Намагаюся.
Намагаєшся?
Намагаюся, так. У мене ще зараз такий а, період переходу, знаєте.
Угу. А освіта психології допомагає в цьому?
Допомагає, але мені все одно потрібен свій психолог.
<laughs> Так.
<laughs> Да, я...
Ну так, це, це ж сам собі, я, так би мовити, не допоможеш. Супер, давайте до фінального запитання, будь ласка.
Поділись планами на майбутнє. Чи чекати тебе на Олімпійських іграх?
Опа.
А, нас, не мені, <laughs> не, не тільки мене. Я сподіваюся, що ми а, командою тоді е, туди а, до, так, потрапимо, і все зараз робиться якраз саме для цього.
Потрапимо.
Ну, ти будеш якось спеціально готуватися? Я знаю, що там у спортсменів є там передолімпійський цикл, як то кажуть, там, коли ти виводиш себе на пік саме от на момент Олімпіади.
Угу.
Ти будеш себе якось спеціально готувати?
А, звичайно, в нас е, взагалі починається оцей а, відбір за два роки до Олімпіади, тобто в нас ще є один, один рік.
Угу.
А, ось, але так, мені здається, ми плавно входимо у цю передолімпійську підготовку, і так, звичайно, там вже почнуться довші збори, там інша, інша підготовка.
А я ж правильно розумію, вибач, що переб'ю, я правильно розумію, для того, аби потрапити на Олімпійські ігри командою потрібно пройти певну
Нічого. Так.
Ну, звісно.
кваліфікацію і, так, якісь uh-huh.
Угу.
теж чемпіонати, турніри, стати їх переможцями.
Угу.
Які плани на майбутнє у тебе, у команди вашої?
Так, нам треба а, обійти а, Польщу, нам тра- треба чи а, залізти у, у найкращі а, команди, а, у, чи бути у четвірці а, світового рейтингу, або бути кращою командою а, саме в Європі.
Угу. Угу.
Це так само, як ми можемо потрапити. А якщо Польща, Польща просто зараз перед нами, так, так.
А Польща зараз на першому місці, я правильно розумію? А, перед нами. Угу. Угу.
Якщо ми обійдемо Польщу, тоді в нас, так, ми можемо потрапити як найкраща європейська команда.
Ну, Даш, ми вам цього бажаємо.
Бажаємо обійти Польщу.
Мало того, ну, нічим, окрім тримати кулачки, не знаю, чим вам ще допомогти, але тримати кулачки будемо обов'язково і вболівати за нашу команду.
Дякую.
Зараз зробимо ще одну невеличку музичну паузу, повернемося до вас із новинами і ще трішечки пограємо з тобою, Даша, обов'язково. Це наша умова, без якої ми не відпускаємо гостей з нашої студії. Тому Даша, Дар'я Миронюк залишається разом із нами, і ви залишаєтеся. Усім доброго ранку.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Норм чи стрьом? Я просто обожнюю цю рубрику, і Дар'я Миронюк вже посміхається. Я не знаю, що це за посмішка. Ти хвилюєшся?
Трошки. <laughs> Трошечки.
Трошечки. Не хвилюйся, це, це буде весело. Ми хочемо, щоб наші слухачі про тебе трошечки більше дізналися.
Аня, як ти по посмішці вгадуєш? А ну, а моя що значить?
А твоя, значить, що ну, ти щось неприємно про мене думаєш.
<laughs> Добре. Ти диви, яка, яка, яка інтуїція, так.
Правда? Прям от, от сто відсотків інформація.
Все, все вірно.
А, значить так, Даша, за одну хвилиночку я ставлю тобі запитання, норм чи стрьом, ти відповідаєш, що для тебе до норм чи стрьом
Угу.
Угу.
в певних ситуаціях. І, власне, головне, щоб це було чесно.
Добре.
І головне, щоб це було з посмішкою, бо це розважальне ранкове шоу.
<laughs> Так,
Добре?
Домовились.
і у нас є рівно одна хвилина для того, аби трішки нагнітати цю ситуацію. Є рівно одна хвилина, таймер зараз вімкнеться, Даша, і все, і дороги назад не буде.
Угу.
Та ну.
<laughs> Я жартую, все буде класно.
Все записується.
Так, давайте, е, норм, норм стрьом, <laughs> норм стрьом, Дар'я Миронюк просто зараз полетіли.
<laughs> Буде в тіктоці завтра і потім рознесеться ще там. Норм чи стрьом махати рапірою на вечірці?
Було.
Норм.
Було.
Норм. Норм чи стрьом пробивати піньяту рапірою з заплющеними очима?
Стрьом.
Норм чи стрьом хизуватися тим, що ти чемпіонка?
Стрьом.
Норм чи стрьом вражати хлопця, який подобається навичками фехтування?
А можна ще раз?
Вражати хлопця, який подобається навичками фехтування. Це норм чи стрьом?
А, стрьом.
Норм чи стрьом пропустити тренування через побачення?
Норм.
Норм чи стрьом тиждень відновлюватися після змагань?
Норм.
Норм чи стрьом зі сльозами на очах і нереальною втомою відпрацьовувати укол?
Норм.
Норм чи стрьом тренуватися в піжамі замість звичного тренувального одягу?
Та норм, норм.
Норм чи стрьом поголитися налисо перед змаганням?
Ой, та ну, стрьом, напевно.
<laughs> Норм...
Може, чоловікам.
Норм чи стрьом спеціально провокувати суперниць перед змаганнями?
Стрьом.
Норм чи стрьом відчувати емоційний тягар після взяття чемпіонства Європи? Ми про це поговорили.
Норм, норм.
Норм. Норм чи стрьом не брати слухавку, не відповідати на повідомлення декілька днів після поразки?
Напевно, норм.
Норм чи стрьом брати з собою талісман на всі заходи, де ти буваєш?
Нормально. Практикуємо.
Норм чи стрьом поснідати фастфудом перед змаганнями?
Стрьом.
Ага, дякуємо тобі, Даша, за відвертість.
Круто. А одразу перше запитання, яке цікаве, талісм...
Про талісман чи про побачення, Вань?
талісман, так, у тебе... Ну, спершу, спершу про талісман.
Яке цікаве?
Е, у тебе є якийсь набір чи щось одненьке, що завжди з тобою?
Так, в мене є маленька така іграшка плюшева а, у формі Стіча.
Угу.
Я її ну, завжди з собою <laughs> тягаю. Ну,
А ми вчора тільки подивилися.
О, круто. А вже, вже бачила на новий цей фільм про Ліло і Стіча?
ще не бачила.
Ще не бачила?
Він тільки сьогодні виходить офіційно.
А, тільки це ми вчора на допрем'єрному показі Вау!
А в мене питання до Дар'ї, що то була за вечірка з рапірою, де ти її махала? І каже, що то норм було, ребята, то було норм.
А це ж, це ж застілля. Даша ж розповідала про сімейні застілля.
Так там вдома всі з рапирами, ти розумієш?
<laughs> Всі зрозуміли.
Там небезпечно.
Так.
Ну, я, я сама такого не робила, але я бачила, як хлопці робили. Ну, було прикольно.
Ага. З команди, так?
Залетіло, так.
Да? Угу.
О, оце, до речі, класна відповідь. Завжди так роби. Я так не робила, але бачила.
Ага.
І, до речі, як часто ти через побачення пропускала тренування?
Тільки хотіла запитати, от
Один раз.
А, ви...
хочеться про особисте.
Один раз.
О, тільки один раз.
Не, не, не пропускала, а переносила.
Угу.
Класно. Ти, ти відверто кажеш своїй тренерці про те, що... <laughs> Мам! О, а до речі, до речі, просто цікаво, вибач, але ще от запитання з приводу того, що мама тренер.
Алло, да.
Ти до е, тренера свого на тренуванні як звертаєшся? Тренер?
Ось, ось, ось тут моя мама дуже пошкодувала, де мама, де батько, тому що вони мені дозволили на, на них на ти, і всі мене трошки недолюблювали, тому що я на ти з ними, а всі на, ну, там, Алла Миколаївна, так?
Мама? Чи по, по, по імені? Угу. Угу. На ви.
Ну, тренер, так, зрозуміло.
Угу.
Так.
Так.
Mm.
І зараз я намагаюся в такому форматі шу- шутки, знаєте, просто перейти на Алла Миколаївна, знаєте.
Угу.
Угу. <laughs> Круто.
Ось, але на ти, на ти.
Алла Миколаївна, вам вітанечка.
Так.
Та-та-та.
Алла Миколаївна, мені здається, що точно тренерка нас зараз слухає, тому так, вам, вам величезні вітання і вдячність за таку прекрасну чемпіонку.
Сто відсотків.
А, так, Дар'я, дякуємо тобі за те, що знайшла час, можливість завітати до нашої студії. Звісно, бажаємо виключно позитивних результатів і, власне, ти знаєш, ти, ти
Обійти Польщу.
Та.
Це для початку.
знаєш, от, от зараз ми сьогодні говорили про тиск після Європи, так, давай, щоб не було жодного тиску, добиватися результатів, які ви ставите перед собою самі, не дивлячись ні на кого і ні на що, що відбувається навколо. Тому цього ми і тобі, і команді бажаємо.
Гарна ідея. Дякую вам. Дуже вам дякую за, за запрошення.
Дякуємо.
Дуже, дуже
Дякуємо.
Дякуємо тобі. Ну, а наша прекрасна, дружна аудиторія, я а, о, впевнена, що вони зайдуть на нашу сторінку Інстаграм, знайдуть тебе, <laughs> підпишуться на тебе, будуть е, тебе підтримувати на всіх твоїх кроках і бажати успіху.
класно у вас тут.
Так, ну, Дякую. Дякуємо. Зараз зробимо ще невеличку музичну паузу, після якої повернемося. У нас закинутий щоденник.
Про хокей поговоримо.
Мусимо дізнатися, що відбувається на чемпіонаті світу з хокею, тому залишайтеся разом із нами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.